Чи достатньо у України газу зібрано в сховищах, щоб розпочати новий опалювальний сезон?
Чи є в сховищах? Так, є. Чи достатньо? От у мене тут питання, чи достатньо, тому що якщо навіть промоделювати ситуацію на зиму перекласти, то я думаю, що там його впритик. І оцей притик, я думаю, що ми будемо бачити. Чи переживемо, ми так переживемо, але будуть якісь там такі моменти, коли ми будемо не те, що сильно переживати, може навіть будуть там якісь і перебої саме з газом.
Чи побачимо ми ще добрі новини про деокуповані території до кінця літа?
Ні, в нас все-таки період хороших новин. Я думаю, що ми будемо їх бачити. Єдине, що п'ятірка пентаклів, це якщо вони їх і залишають таким чином, спалюють, чи може на рівні того, що роблять непридатним, ну якась така, знаєте, підлість, можуть вивозити все навіть по цьому, і велика кількість смертей. Але чи будемо мати хороші новини? Так.
Чи достатньо у України техніки для розмінування?
Ні. Її недостатньо, її не те, що недостатньо, її не вистачає катастрофічно. Я просто не розумію навіть, коли ми отримаємо ту кількість, яка нам потрібна. Ні, там дуже мало.
Чи отримає Україна до кінця осені в достатній кількості ППО, яке спроможне збивати ракети типу «Кинжал»?
В достатній кількості ні, нам буде не вистачати. Чи будуть які спроможні саме з кіжалом? Так, але це його буде все рівно недостатньо. Недостатньо.
Чи буде ефективним використання підводних дронів для розмінування?
Я не можу сказати, що воно суперефективно, частково так, десь воно допомагає, але це не про те, що там вичищається все, якось щось він залишає. Моя відповідь – ні, це не буде суперефективно. Хоча якісь щось воно й буде робити, але це в меншій мірі, чим більшій.
Чи вдасться найближчим часом деокупувати Бердянськ?
Я думаю, що так. Єдина історія, що якось воно тут подовжене в часі. Може бути як в найближчі місяці, але може аж під сам холод, да, ось туди геть. От, але все туди йде. От конкретно все туди йде, там по правосуддю будуть якісь проволочки, але в принципі якась там от дуже багато мечових. Не здивуюсь, якщо це буде геть листопад і туди.
Чи нададуть офіційно країни-партнери України гарантії безпеки до кінця року?
Ні. Хтось буде надавати, а хтось буде стояти конкретно осторонь. Більша частина все-таки буде надавати, але не всі.
Чи оголосять на Донеччині та Харківщині масову евакуацію, щоб не розпочинати там опалювальний сезон?
Не кругом, але те, що буде там масова евакуація, то 100%. Вона не кругом, там будуть якісь щось таке велике, да, щось, що близько, то те будуть звідти забирати. Але це не масово. Я тим більше бачу, що навіть не дивлячись на це, дуже багато людей і не думає виїжджати.
Чи побачимо ми добрі новини про деокупацію певних територій півдня протягом наступного місяця?
Буде. Єдине, що якось дуже помалу йде ця деокупація, але новини будуть.
Чи побільшає кількість вибухів в Криму найближчим часом?
Моя відповідь так, тому що ми туди легко можемо добратися. Там ще тема, що все відслідковується, як тільки якась історія, що нам цікава, зразу там прильоти. Так що так, ми будемо отримувати звідти хороші новини.
Чому в Маріуполі окупанти проводять масові чистки серед мирного населення?
Ну, то там вишукують саме ворогів і людей, які можуть загрожувати цій владі. Так що саме через це.
Чи призведе призначення нових обласних воєнкомів до суттєвих чисток на всіх рівнях військкоматів?
Ні, ну щоб там на всіх рівнях це неправда, але частково так.
Чи побачимо ми значні успіхи ЗСУ на фронті до кінця поточного місяця?
Ну, зараз ми чекаємо на такі успіхи, і чи буде ще до кінця місяця якісь пункти, що будуть саме звільнені, так вони будуть. Знову ж, у нас іде по пентаклям, не так швидко, як би хотілося, але так.
Чи підуть окупанти на Харків на початку осені?
Спроба буде обов'язково. Вони готуються, хочуть якось прорватися, ну, там дуже великий огонь. Але я ще раз кажу, це зупинять. Це зупинять. Хоча там буде просто навала тих окупантів, їх там навезуть усіх усюди, це зупинять. В будь-якому випадку їм не дадуть пройти.
Чи вдасться Україні знищити більшу частину російського Чорноморського флоту?
Ну, обіцяють, що все-таки, знаєте, дуже багато буде потоплено, дуже багато буде знищено. Чи сказати це значну кількість, я все-таки не можу, тому що тут трошечки є те, що говорить, що це незначна, але те, що дуже багато, це так.
Чи нададуть США нове масштабне фінансування для України?
Моя відповідь так. Єдине, що наскільки воно масштабне, я тут не підтримую, тому що якимось чином іде економія грошей, так що ми отримуємо половину від того, що чекаємо.
Чи буде до кінця осені масштабний обмін полоненими між Україною та РФ?
Обмін полоненими буде, я не впевнена, що він буде масштабний, тому що йдуть якісь вимагання зі сторони РФ і хочуть якесь послаблення підписання, не знаю, щось, якусь юридичну гарантію. І поки Україна його не дасть, оце нам будуть саме використовувати наших людей. Так що я говорю про те, що поки оце не підпишеться, ми будемо про це чути, і тільки тоді в нас буде якийсь масштабний. Зараз буде якимись невеликими кількостями людей.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.